У військовій амуніції та зі зброєю такими є героїні фотовиставки «У війні жіноче обличчя». 15 жінок – психологів, юристів, медиків – усі вони службовці черкаської тероборони, розповів її речник Максим Дубінський. Взяли участь у проєкті, аби показати, що слабкої статі в країні немає.
З 2014 року була волонтером, завжди їздила до хлопців, а в січні цього року, 19 січня, підписала контракт. Ми бачили, що жінки так само вони в армії все-таки служать, і вони допомагають хлопцям, тобто не менше, ніж і хлопці також. Да? Тобто у нас, ну, жінки – це невід'ємна частина армії.
Так душа побажала. Ми також будемо відстоювати, відборонювати свою країну, свою державу, свою землю. І, в принципі, це наше. Ми звідси не підемо.
Світлини – робота черкаського фотохудожника Гаррі Єфімова. Побачити їх можна буде до 17 жовтня.
Те, що наші дівчата, наші Збройні сили, попри те, що ми непереможні, ми ще й вродливі. Вони офіцери, вони військові. Це ті, хто поруч з чоловіками, немає різниці чоловік-офіцер, жінка-офіцер. Вони всі виконують свої функціональні обов'язки, вони всі служать.
Вона виборола своє право бути солдатом. Не багатьом це вдається. І тому вони більш наполегливі в опануванні цієї військової справи, ніж чоловіки.